Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні у нас 19 березня, і я оголошую про відкриття засідання комісії. Сьогодні проводитиму його я, Лілія Мальон, членкиня НКЕК у якості виконуючої обов'язки голови. Порядок денний на сьогодні у нас є два блоки питань за двома розділами. Це про надання адміністративних послуг та розділ «Різне». Зокрема, озвучу детально питання, які пропонуються для розгляду для схвалення порядку денного сьогоднішнього засідання. В блоці 1 у нас 11 питань, зокрема 7 питань про розгляд заяв щодо видачі ліцензій на користування радіочастотним спектром, які надійшли від 7 суб'єктів, зокрема такі як НЕК «Укренерго», АТ «Одеський припортовий завод», ПТРК «Візит», ФОП «Саранчук ОС», ТОВ «Ернет», ТОВ «Балінформ Компанія», ФОП «Соколенко ВО». Також 1.8 у нас питання про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. 1.9 про внесення змін до рішення НКЕК від 20.12.2023 за номером 477. 1.10 про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. І 1.11 про розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. В блоці 3 різне, 3.1 про проведення консультацій з учасниками ринку, іншими зацікавленими сторонами щодо визначення територій такими, на яких має бути здійснення забезпечення доступу до універсальної електронно-комунікаційної послуги, послуги широкосмугового доступу до мережі інтернет у фіксованому місці. 3.2 проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку та 3.3 про надання згоди на списання майна ДЦР. Колеги, прошу зорієнтувати, чи є у когось питання або пропозиції до озвученого порядку денного. Якщо питань немає, тоді я прошу і запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді запрошую до представлення першого питання. Власне, тут цілий блок перших 9 питань. Ірина Юрівна, будь ласка, вам слово.
Дякую. Шановна Лілія Володимирівно, шановні члени комісії, представляю до вашого розгляду питання про розгляд заяви НЕК «Укренерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати приватному акціонерному товариству «Національна енергетична компанія «Укренерго» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до рішення. Регіон користування Київська область, Чернігівська область, діапазон 10-11 ГГц. Користування радіочастотним спектром здійснюватиметься для технологічних потреб. Строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати проект.
Дякую, Ірина Юріївна. Колеги, чи будуть якісь питання до цього пункту? Якщо не відсутні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне 1-2.
Розгляд заяви АТ «Одеський припортовий завод» щодо видачі ліцензії. Пропонується видати акціонерному товариству «Одеський припортовий завод» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до проекту рішення. Це користування радіочастотним спектром у Одеській області в діапазоні 11 ГГц, користування для технологічних потреб, строк дії ліцензії 15 років, відповідно до заяви цього заявника. Прошу підтримати.
Дякую. Чи будуть якісь питання? Якщо ні, будь ласка, запрошую до голосування. Хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. 1-3.
Пропонується видати приватній телерадіокомпанії «Візит» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення. Це Дніпропетровська область, смуга радіочастот 5150, 5250 МГц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 5 років. Пропонується підтримати.
Дякую. Питання, зауваження, колеги? Якщо ні, запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Так, наступне.
Розгляд заяви ФОП Саранчук ОС щодо видачі ліцензії. Пропонується видати фізичній особі-підприємцю Саранчук Олені Сергіївні ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення. Регіон користування Дніпропетровська область, смуга 5290, 5310 МГц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 5 років. Пропонується підтримати.
Дякую. Колеги, зауваження, пропозиції до цього пункту? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Наступне, будь ласка.
Розгляд заяви ТОВ «Ернет». Видати товариству з обмеженою відповідальністю «Ернет» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів згідно з додатком до проекту рішення. Регіон користування Івано-Франківська область та Чернівецька область, смуга 5670, 5710 МГц.
Для організації надання електронних комунікаційних послуг строк дії ліцензії 5 років. Пропонується підтримати.
Дякую. Чи будуть якісь коментарі, зауваження до цього пункту порядку денного? Ні. Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне 1.6.
Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Валенформкомпанія» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення, регіон користування Одеська область, смуга 5170-5190 МГц для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Пропонується підтримати.
Дякую. Колеги, чи будуть якісь питання, зауваження? Ні. Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступне, і останнє питання по видачах ліцензій. Будь ласка, Ірина Юріївна.
Розгляд заяв ФОП Соколенка. Видати фізичній особі-підприємцю Соколенку Віталію Олександровичу ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатками 1-3 до даного проекту рішення. Це ліцензія на регіон Кіровоградська область для смуги 5670-5710 МГц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 5 років. Ліцензія також на регіон Кіровоградська область на смугу радіочастот 5250-5270 МГц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії 5 років. Та ліцензія на смугу 5330, 5350 МГц, так само Кіровоградська область, для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії 5 років. Пропонується підтримати.
Дякую. Колеги, чи буде у когось пропозиції, коментарі, зауваження до цього пункту порядку денного? Якщо ні, запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. 1.8. Радіоелектронні обладнання і випромінювальні пристрої.
Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання та випромінювального пристрою згідно з додатком до проекту рішення. Це безпроводовий маршрутизатор торгівельної марки Xiaomi відповідної моделі виробництва Beijing Xiaomi Electronics Ltd. Китай, широкосмуговий радіодоступ в діапазоні 5 ГГц. Підтримує всі смуги цього діапазону. Пропонується підтримати даний проект.
Дякую. Чи будуть якісь питання, зауваження?
Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, колеги, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Наступне 1.9 про внесення змін до рішення НКЕК.
Дякую. Пропонується внести зміну у додаток до рішення НКЕК номер 477 від 20.12.2023 року про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, виклавши пункт 1 у редакції згідно з додатком. Це пов'язано з тим, що до комісії звернулася компанія Huawei Україна щодо доповнення пункту 1 рішення 477 інформацією щодо характеристик базової станції Huawei, системи стільникового зв'язку GSM 1800 IMT 2000 UMTS та міжнародного рухомого мобільного зв'язку IMT LTE відповідної торговельної марки з віддаленим радіочастотним блоком. Від доповнення цієї моделі відповідною інформацією змін характеристик не відбувається. Робота базової станції відповідає умовам, зазначеним у плані розподілу та користування радіочастотним спектром в Україні. Таким чином, пропонується внести зміни у додаток до даного рішення згідно з додатком до нього. Прошу підтримати.
Дякую. Тобто рішення тільки точкове, як я розумію. Колеги, чи будуть у когось якісь коментарі, питання по цьому пункту порядку денного? Ні. Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую вам, Ірина Юрівна. І наступне питання 1.10. Богдана Леонідівна, будь ласка.
Доброго дня, шановна головуюча, шановні члени комісії. До вашої уваги рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг на підставі їхнього припинення ними діяльності, про що свідчать дані Єдиного державного реєстру фізичних осіб-підприємців. Пропонується виключити з реєстру наступних чотирьох фізичних осіб-підприємців: Вінторяк Марію Василівну, Онуфрака Романа Ярославовича, Гончара Артема Руслановича та Смірнова Олексія Володимировича.
Дякую. Колеги, чи будуть питання, зауваження? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступне 1.11. Це про розгляд заяви ПРАТ «Київстар». Будь ласка, Богдана Леонідівна.
Так, дякую. До вашої уваги проект рішення про розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. Пропонується видати приватному акціонерному товариству «Київстар» дозвіл на користування ресурсом нумерації, а саме кодом мережі мобільного зв'язку МНС 707 в межах коду країни в системі мобільного зв'язку МСС 255 на території України терміном на 5 років.
Департамент електронних комунікацій відповідно забезпечити інформування «Київстару» про необхідність сплатити до державного бюджету відповідні кошти та повідомити заявника у термін 30 днів. Прошу підтримати.
Дякую. Я бачу серед присутніх представника компанії «Київстар» Олександр Лоза. Можливо, ви би хотіли прокоментувати?
Дякую комісії за проект рішення. Ну, перш за все, те, що готові підтримати всі департаменти. Да. І сподіваюся, що рішення буде позитивним. Дуже дякую. Я так для підстраховки, якщо будуть якісь питання, то готовий коментувати.
Дякую, Олександре. Шановні колеги, можливо, у когось будуть питання, зауваження? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую вам. Переходимо до блоку 3.
Дякую.
Дякую, Олександре. Переходимо до блоку 3, 3.1 про проведення консультацій з учасниками ринку. Андрій Юрійович, будь ласка, вам слово.
Дякую. Шановні головуюча, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про проведення консультацій з учасниками ринку, іншими зацікавленими сторонами щодо визначення територій, такими, на яких має бути забезпечено здійснення доступу до універсальної послуги, послуги широкосмугового доступу до мережі інтернет в фіксованому місці. Зазначений перелік 4721 населеного пункту є результатом географічних оглядів, що проводився апаратом комісії. Згідно пункту 2 статті 101 Закону України про електронні комунікації, у разі встановлення за результатами географічних оглядів, розгортання мереж, відсутності на певній території універсальної послуги та за умови, що така послуга не може бути забезпечена на цій території на комерційних умовах, регуляторний орган приймає рішення про визначення цієї території такою, на якої має бути здійснено забезпечення доступу до універсальних електронних комунікаційних послуг. Проектом рішення передбачається оприлюднити перелік зазначених територій. Також проектом передбачається провести консультації з постачальником електронно-комунікаційних послуг мереж, кінцевими користувачами, в тому числі споживачами з інвалідностями, іншими зацікавленими сторонами щодо визначення території населених пунктів в їх географічних межах, такими, на яких має бути здійснено забезпечення доступу до універсальної послуги, та встановити срок, протягом якого приймаються зауваження від фізичних, юридичних осіб, їх та об'єднань до проекту цього переліку. Встановити термін до 18 квітня 2025 року. Управління економічного регулювання доручається проведення консультацій стосовно цього рішення. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович. Колеги, чи будуть якісь питання, зауваження по цьому пункту порядку денного?
Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. 3.2. Проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Сергій Олександрович, будь ласка.
Шановна головуюча, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. ТОВ «САТ Логістик» подало до НКЕК повідомлення про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Відповідно до пункту 3 розділу 2 порядку ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, внесення відомостей до реєстру на підставі повідомлень про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку здійснюється уповноваженими НКЕК посадовими особами за рішенням НКЕК протягом 10 робочих днів з дня подання такого повідомлення до НКЕК. Для реалізації цього завдання та сприяння виконанню НКЕК покладених на неї функцій щодо регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку та ведення обліку суб'єктів господарювання пропонується розглянути представлений проект рішення НКЕК про ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати.
Дякую. Колеги, чи будуть питання, пропозиції, зауваження? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І останнє питання за цим порядком денний 3.3 про надання згоди на списання майна УДЦР. Наталія Олексіївна, будь ласка.
Дякую. Шановні головуюча та члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про надання згоди на списання майна УДЦР. Розглянувши пакет документів УДЦР щодо списання майна та взявши до уваги протокол засідання комісії з розгляду питань стосовно списання майна від 11 березня 2025 року, пропонується надати згоду на списання майна УДЦР, що має значний фізичний знос та непридатне для подальшого використання, згідно з додатком. УДЦР здійснити списання майна відповідно до законодавства. Прошу вашого рішення.
Дякую, Наталія Олексіївна. Володимир Іванович, можливо, прокоментуєте?
Так, шановні члени комісії, Лілія Володимирівна, дуже просимо підтримати. Я просто двома словами доповню, що це зазвичай старе обладнання, фізичний знос великий, здебільшого не працююче, нульова балансова вартість, і, в принципі, зараз уже до застосування до нашої основної функції роботи немає, тому щоб не накопичувати залишки, які не працюють, просто по порядку просимо вашого рішення про списання. Дякую.
Дякую, Володимир Іванович, за доповнення. Колеги, чи будуть питання? Якщо ні, тоді запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І це було останнє питання на сьогодні за цим порядком денним. Тому